Добрий день, шановні колеги. Я сьогодні мав би проголосити доповідь «Шевченко і сучасність». І, очевидно, це і буде десь формат трошки доповіді, трошки вітального слова. Але почати я хочу Шевченком, дуже коротеньким його віршем, який для мене зараз з кожним днем набуває все нової і нової актуальності. І день іде, і ніч іде. І голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Знаєте, говорити про актуальність чомусь останні років 20 у нас стало немодно. Мені здається, що це одна з ключових речей, особливо коли ми говоримо про свою спадщину. Так стало, що я був одним із небагатьох людей, який всі ці 20 років говорив про, може, найбільшу біду, яка є в Україні, неувагу до своєї класики. Справді, Шевченка виданий до 200-ліття, до ювілеїв. Прикро, що до ювілеїв, прикро, що не просто так. Але вдумаймося, ми єдина країна Європи, яка не видала звичайним способом своєї класики. Наша класика недоступна до сьогоднішнього дня більшості наших людей. Я вдячний от ініціативі історичної бібліотеки, вони одних з перших почали цифрувати. Так само ми почали цифрувати в музеї Тараса Шевченка, щоб зробити його творчість, його малюнки доступними. І я тішу, що от сьогодні ми відстежуємо це по сайту, до нас на сайт заходять з окупованих територій Луганської і Донецької областей, беручи і качаючи тексти, качаючи малюнки. Я не знаю, як там викладають в школі, інформація є дуже різна. В багатьох місцях справді заборонено сьогодні, і не скажу, що це скрізь, бо такої інформації не знаю, але заборонено викладання, принаймні патріотичної української якоїсь цей. Але там є діти, там є батьки, і ми всі сьогодні маємо думати про те, щоб Міністерство освіти якось забезпечувало на наступний рік можливість цим дітям приїжджати і здавати тести, а нам давати їм той український контент, бо ми за них всі відповідаємо. Я думаю, що це дух Шевченка. Я думаю, що це одне з тих актуальних і справді надзвичайно важливих завдань, яке стоїть перед всім суспільством і соціумом.
Коли ми говоримо про Шевченка сьогодні, бо я теж викладаю в Державному університеті, вчу трошки писати тексти, а вчу формувати, висловлювати свої думки на спеціальності літературна творчість. Оце маленькі групи. І що я помітив? Багатьох моїх студентів, які були активістами Майдану, сьогодні опускаються руки. Я говорю, що таке, що сталося? Ми не бачимо перспективи. Це, може, одне з найстрашніших наших розчарувань пов'язано, як мені здається, з відірваністю від нашої класичної традиції, з незнанням цієї класичної традиції. Знаєте, в Ліни Василівні є дуже добрі слова, в Ліни Василівни Костенко, перепрошую, а прізвище не назвав, що треба завжди панувати комусь на світі гірше, ніж тобі. А в чому полягає сьогоднішня ситуація? Чому ми собі дозволяємо опускати руки? Що сталося? Сталося переосмислення ситуації, яку нам всім з вами треба переосмислювати. Але подивімось на Америку час Великої депресії. Це заснування Голлівуду, це будівництво інфраструктури, це закладання стратегії розвитку країни, яка піднялася і стала однією з провідних країн світу, а сьогодні беззаперечним лідером. Це треба нам робити з вами. І я майже не маю сумніву, що це всім по плечу. Я б хотів звернути увагу на кілька речей, які, мені здаються, актуальні в Шевченку на сьогоднішній день. Я буду говорити більше про себе, може, про якесь своє оточення дітей, які виростали в місті. Проблема викладання класики і проблема донесення національної класики до молодого покоління, вона властива не тільки нам. Вона властива, скажімо, британцям, які мають проблеми з Шекспіром, вона властива німцям, які мають проблеми з Гете, вона властива полякам, які мають проблеми з Міцкевичем. Кожен народ, він піднімає світочів свого духу на п'єдестал, особливо важко на п'єдестал духовний. Будує пам'ятники, позбавляє його від чогось людського і тим самим возвеличує. З іншого боку, і це в психологічному сприйнятті досить очевидно, Позбавляючи найкращих людських слабостей, це віддаляє їх від наймолодшого покоління. Вони дивляться на них ніби знизу вгору і сприймають так, що люди зразу стали чимось дуже високим. Але ж вони теж проходили свій шлях становлення. Шевченко проходив, Міцкевич проходив. Були помилки, були розпач. І я думаю, що про це треба нам вчитися говорити, бо це наблизить нашу класику, нашу еліту до нашого сьогоднішнього дня, і ми будемо поступово відновлювати оту історичну, культурну, національну, може більше, ніж національну, слов'янську тяглість, без якої уявити сьогодні наш світ неможливо. Шевченка, якщо дивитись на його біографію, правильно сказав Ігор Дмитрович, абсолютно підтримую. Це підняття по соціальному ліфту, як ми це сьогодні називаємо. Подумайте, людина, яка мала можливість, за прикладом Гоголя, як улюблений учень Рєпіна, їхати на царську стипендію в Італію, мати шикарну можливість, але він видає книжечку з 8 віршів, стає поетом. Але що означає ця книжечка? Ця книжечка, поза всім, це гімн людині, яка видає типографським способом книжку того народу, який ще не має свого типографського шрифту. Кулішівка з'явилася після цієї книжки. І після цієї книжки закладається ніби основа конструювання української модерної нації. Ця нація починає розвиватися, і уже після смерті Шевченка в 1860-х роках ми стикаємося з таким явищем, як перше шістдесятництво. От шістдесятництво, про яке ви вивчаєте в школі, шістдесятництво ХХ століття, це вже було ніби другим підйомом, яке знову ж таки певною мірою пов'язано не тільки з тим з поваленням Сталіна, а й пов'язано з 1500-літнім ювілеєм. І ще одну річ, яку я сьогодні хочу сказати. Сьогодні всі ми шукаємо пошуків актуалізації, привернення увагу до творчості Шевченка, до його постаті. Я вважаю, що одним з найуспішніших проєктів нашого музею це був проєкт «Мій Шевченко». Ми його проводимо другий раз, ми його проводимо спільно з Малою академією наук. І от до 200-ліття у нас було біля 3000 учасників, думаю, в цьому році буде менше. Але коли ми відібрали переможців, бо діти читали, малювали і переписували Шевченка, ми зробили 13 авторських книжок, популярних у світі. Але коли вже працювали з дітьми, приїхали з Криму 6 чоловік і приїхала маленька дівчинка. Цій дівчинці було 4 роки, вона читала віршик, ми її записували, але знімаючи відео, ще пробували розговорити. І Євген Степаненко, який воює сьогодні, режисер, який нам допомагав, воює сьогодні в Маріуполі, він звертається до неї, каже: «А скажи мені, хто для тебе Тарас Шевченко?» На нього так дивиться, а, ну, всі губляться, перший раз потрапляючи під об'єктиви телекамер. Каже: «А, хороший дядя». І оце «хороший дядя», ми зараз прибрали з сайту ці контенти, я не знаю, оці обличчя дітей з Криму, не знаю, як воно там, воно їм може сьогодні аукнутись, але я згадав про це тільки з одною метою. Нам по силам сьогодні актуалізувати цю класику, зробити її цікавою, і ми повинні зробити так, щоб ми нею пишалися. Дякую за увагу.